Вітаю всіх українців та друзів України! одинадцятого вересня росіяни завдали удару по Харківській ТЕЦ п'ять. Внаслідок масштабних руйнувань Харків та декілька областей України лишилися без електрики. Зупинилося харківське метро. Наступного дня удари повторилися. Проблеми з електро- та водопостачанням у Харкові продовжуються. Відразу ж з'явились коментарі, що це росіяни таким чином мстяться нам за успішний наступ на Харківщині, внаслідок якого вони втекли зі всієї Харківської області та продовжують свій ганебний відступ. Чи так це? Лише частково. Прогнози про те, що вони будуть бити по об'єктам електричної та теплової генерації із наближенням холодів, звучали вже давно. Мета цього терору проти мирного населення – змусити українців здатися або поїхати зі своїх темних та замерзлих осель. А український наступ скоріше просто прискорив реалізацію їх планів. Бо по об'єктах життєзабезпечення вони били і раніше. Миколаїв без води з квітня. Отже, спроби нових атак неминучі. І всім треба готуватися до проблем із електрикою, водою та теплом. І вигнання агресорів з української території буде замало для їх припинення, бо їх ракети далекобійні. Єдиний спосіб унеможливити ці атаки – знищити російські ракети, ракетні установки та ракетників, аби не було чим, з чого та кому робити ці атаки. А на додаток – створення поясу безпеки із російських прикордонних областей.
Я тут согласен с генералами Залужным и Забродским, что необходимо, чтобы украинские вооруженные силы могли наносить удары по военным арсеналам внутри Российской Федерации, уничтожив российскую ракетную технику вместе с теми, кто ее обслуживает. Потому что очень важно, чтобы не было ни ракет, ни ракетчиков. И вполне возможно, что если мы подорвем военный потенциал российского государства, то в будущем придется говорить либо о отказе России от такого рода действий, либо о создании пояса безопасности за счет приграничных российских территорий. Как это, кстати, Израиль делал в свое время в Ливане. И эти приграничные российские территории, которые, по сути, этнические украинские территории, должны стать до момента, пока агрессивные амбиции России не утихнут, поясом безопасности для Украины.
Але для цього треба перемогти у цій війні та вигнати загарбників з української землі. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!